Привіт! Тепер цифровий ковід-сертифікат можна додати у цифровий гаманець на вашому смартфоні. Це можна зробити завдяки сервісу YourPass. У користувачів iOS сертифікат з'явиться у AppleWallet, а користувачі Android можуть додати свій сертифікат через застосунок YourWallet з Google Play. Як додати ковід-сертифікат у гаманець на смартфоні? Генеруємо ковід-сертифікат на порталі або у застосунку Дія. Ось мій друкований сертифікат з порталу. Як його отримати, ми розповідали у цьому відео. Далі заходимо на сайт get covid pass точка e u. Я робитиму це зі свого смартфону. Натискаємо «Створити свій» або Create Yours, якщо у вас англійська версія сайту. Надаємо згоду на обробку персональних даних. Скануємо кю ар-код ковід-сертифіката з Дії. Також можна завантажити скріншот або документ з кю ар-кодом у форматі пі ді еф, JPEG або пі ен джі. Після сканування натискаємо тут, щоб додати ковід-сертифікат в мобільний гаманець. І фінальний крок. Перевіряємо, чи все додалося. Готово? Картка додана. Тепер користуватимось сертифікатом ще зручніше. Вакцинуйтесь та користуйтесь Дією.